Після такого затяжного тріпу Чорноморець повертається до Одеси, щоб зіграти, я вже повторював, це надважливий поєдинок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, наш сьогоднішній суперник, двадцять восьмий тур. Ну, потрібно вже перемагати. До речі, гостям також потрібно.
На початку матчу багато контролюють м'яч і добре контролюють м'яч футболісти Чорноморця. Ось перша нагода у Іллі Путрі. Але бажано більше загострювати, тому що, ну, повторюсь, м'ячем володіємо добре. Оце так прийняли Артура Авагімяна. Жорсткі, десь жорстокий фол ногою, начебто в живіт, і червона картка стовідсоткова. В більшості буде грати Чорноморець, але краще важливо, важливо грати з Артуром. Дуже важливо зберегти Артура на таку гру. А це сейф від Олега Мозіля. Удар був в виконанні Олександра Васильєва. Підтискаємо, трохи підтискаємо так. У нас за розкладом черговий сейв від Олега Мозіля. Цього разу Йон Шпорн мав забивати. Мозіль в формі. Не знаю, з якої спроби вдалося все ж таки пробити Олега Мозіля, але і до того, як він пропустив від Олександра Васильєва, він зробив сейв. Нарешті забиваємо, виходимо вперед один нуль наприкінці першого тайму.
Відмінна комбінація вдалася одеситам. Андрій Штогрін, давненько він не забивав, забив свій восьмий м'яч в чемпіонаті. І два нуль. А ми, як і раніше, не випускаємо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з їхньої половини поля. Продовжуємо. Партнери помінялись місцями. Цього разу Зігі Бадібанга завершував, Бадібанга віддавав, а завершував Бойчук. три нуль.
І знову Олег Мозіль нагадує про себе. Ілля Путря міг зробити рахунок чотири нуль, поки що не зробив. Мозіль знов в порядку. Після п'яти не самих приємних результатів Чорноморець перемагає, перемагає впевнено, як і потрібно було, три нуль. З гарним настроєм вирушаємо до Львова, де на нас чекає в двадцять дев'ятому турі Рух.